Виконаємо задачу 1 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 5.2 за підручником «Інформатика 7 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2024 року випуску. Відкриємо зображення, яке надали автори підручника. Ось воно, ім'я його вправа 5.2.1. І відкриваємо його в якомусь графічному редакторі, наприклад, в Paint. Дане зображення зразу зберігаємо у власній папці. Зберігаємо з іншим іменем, тому вибираємо файл «Зберегти як». Зображення у форматі PNG. Давайте для даної задачі створимо окрему папку. І файл називаємо F08. Тепер нам потрібно звідси видалити останню літеру, тобто літеру D. Для цього вибираємо «Вибрати виділений фрагмент», вводимо літеру D та натискаємо клавішу Delete на клавіатурі. Підправимо. Далі нам потрібно зафарбувати в чорний колір. Можливо, це не зовсім чорний. Виберемо на палітрі кольорів піпетку, клацаємо по чорному. Далі вибираємо заливку інструмент, клацаємо сюди. Знову зберігаємо вже з іншим іменем файл «Зберегти як». Вже ім'я F07. Ну і так далі.
Закриваємо Paint. Це також можна закрити. І відкриваємо браузер та перейдемо на сервіс створення GIF-анімації. В рядок адреси вводимо адресу сервісу. Натискаємо Enter для підтвердження і ось тут вибираємо GIF Maker. Або ось тут можна було. Натискаємо кнопку "Вибрати файли" і знаходимо файли, які ми тільки що створили. Бачите, ось тут знаходиться 8 зображень, і вони по порядку. Відкрити. Натискаємо Upload Files. Бачите, тут все на англійській мові. Хочете, можете перекласти засобами Google. Якщо у вас Google браузер, правою кнопкою перекласти такою мовою українська. Даний сайт української мови так немає. Тепер нам потрібно поставити тривалість показу кожного кадра 25 сотих секунд. Ось тут число вже в сотих секундах. Для того, щоб зробити для всіх кадрів зображень, ставимо ось тут час затримки 25. Бачите, змінилося на 25. Ну і вже нічого не змінюємо. Ось тут, якщо нічого не ставимо, то у нас буде циклічна анімація. Тобто постійно повторюватись. Натискаємо "Зробіть GIF". Так, і бачите, анімація є. Давайте тепер її збережемо на комп'ютері. Для цього натискаємо ось цю кнопку "Зберегти". Зберігаємо з іменем вправа 5.2.1. Зберегти. Закриваємо браузер. І давайте переглянемо анімацію. Так, все є. Отже, задача виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!